Ось таке враження залишили по собі в Австрії шведські уболівальники на минулому чемпіонаті Європи. Саме шведи цього літа три свої гри проведуть у Києві. Тобто, хто з них не полетить літаком, поїде широкими теренами нашої області. Тим часом у Житомирі немає власного туристичного інтернет-ресурсу, тому велику надію покладають на спеціальний буклет.
Дуже маленький буклетик, але дуже багато змістовної інформації. І непогано, мені здається, попрацювали дизайнери, непогані краєвиди. Ну, тримаючи в руках, на перший погляд, непогано. Но ми його доопрацьовуємо. Значить, такий тираж 20 тисяч буде розповсюджено в передмістях міста Житомира, щоб не проїхали повз наш Житомир. Вертаючись до 100 днів, скажу всім нам відверто, що за 100 днів, напевно, нам буде важко зробити щось те, що ми не встигли зробити за 2-3 роки.
Перелік принад Житомира містить у собі інформацію про архітектурні пам'ятки, музеї, заклади дозвілля та харчування. Крім цього, міські посадовці запевнили, що в разі потреби туристів буде де розмістити і на чому перевозити.
Наше місто знаходиться в чудовій географічному положенні. Не є таємницею те, що готелі міста Житомир, верніше, я перепрошую, міста Києва на сьогоднішній день підняли до захмарних вершин свої ціни. І саме місто Житомир може зустріти певну кількість іноземних туристів, розселити в наших готелях.
В Житомирській області є ряд автопідприємств, які мають можливість і мають техніку відповідно класу комфортності, яка відповідає вже за перевезення Житомир-Київ і далі.
Статистичний європейський уболівальник під час чемпіонату проведе в Україні 3 дні. Наскільки зацікавиться Житомиром, з'ясується вже у червні. Та більшість організованих турів вже заброньовані, як і програми перебування, які давно узгодили туристичні оператори.